Я хочу знати, чому вони не дають нам спати.
У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах.
В останній час мені все частіше зустрічаються люди з Донбасу. Серед них представники Горлівки, Донецька, Станиці Луганської та навіть Дебальцево. Деяким з них зараз трохи більше шістнадцяти, і вони кажуть, що в цьому житті вони нічого крім війни не бачили. І по факту так і є, бо бійня на сході України триває вже більше десяти років, і цей термін просто величезний в рамках людського життя. Але головну ідею, той самий страшний біль, який вони несуть собі, можна описати так. Чому їм не допомогли? Чому весь світ від них відвернувся і в який момент це сталося? В їх серцях сидить образа на Україну та Київ, образа на всіх, хто їх залишив. А тому сьогодні я хочу поговорити про Донбас на прикладі Горлівки, про життя в якій мені детально розповіли, та дізнатись всі причини ненависті донецьких до нас, а потім дати відповідь на ті самі перші запитання, чому ж і якого ж дідька так сталося.
Ну, русский, конечно, по паспорту, потому что, ну, <laughs> а себе, себе считаю, мы хохлами считаем.
А себе считаєте ким? Та хто ж ви такі, руські чи хохли?
Папа, я не знаю, ми русські, папа русський, не знаю.
По-моєму. Чому ми русські? Ми теж козачество, тільки ж таке.
Козачі, ага. Перевели нас отак. Папка ще й німці, козаки.
Уже моя за кацапа вийшла заміж, ця за кацапа.
Ви знаєте, мене життєвий досвід навчив однієї думки, яку ви не зустрінете в книжках історії. Звучить вона так: риба шукає де глибше, а людина де краще. І ось на основі уже цієї, як для мене, аксіоми, я і буду підходити до локальної та історії загалом. Зараз у нас хвиля українізації, єдності. Нам розказують, що свого часу навіть Білгород і Ростов говорив українською, а Кубань таки взагалі український регіон. Так, можливо, колись таки було, але зараз чомусь ніхто з кубанських козаків не мчить захищати дніпровські пороги. Ніхто не вихваляє Хортицю як свою малу батьківщину. Навпаки, кубанські козаки стали свого роду поліцаями, тими, хто слідкує за дисципліною в своєму регіоні. А якщо вони потрапляють до війська, то і там насаджують свій підхід до латного діла.
Тарас Ярмій зростав на пісні "Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна". Я зростав на пісні "Грязные шлюшки будут наказаны".
А ось тепер і інший приклад – Харків і Чернігів, Суми та Житомир, які свого часу були під зав'язку заселені переселенцями з Росії, які були чиновниками у комуністичних управліннях. Міста, які від початку незалежності говорили та тісно сотрудничали з Росією, дали їм шалений опір.
Жителі Харкова не дадуть збрехати, що весь Белгород сидів на їхньому Барабашові, а мешканці Чернігова скажуть, що їм не раз доводилось їздити в Москву на підробітки чи по ковбасу. Але чомусь свій час росіяни в Чернігові не пройшли. У лютому-березні, коли вже в інтернеті була створена сторінка під назвою Чернігівська Народна Республіка, місцеві облили зеленкою кількох депутатів від партії регіонів і все. А в Харкові проросійські мітинги розігнали аж за годину. А от в Донецьку все пішло інакше. Цікаво ж, чому?
Батько наш Бандера.
Я не міг дати відповіді на це питання, аж доки не почув недавно ось цю пісню. І от що я вам скажу. Мій батько не Бандера, ніколи їм не був і ніколи не стане, але я за незалежність України. І ось тут потрібно зупинитись. Свого часу мені бабця розповідала, як вчителів з Чернігова відправляли на Західну Україну, і як часто їх привозили назад звідти в домовинах. Ну от не могли гуцули повірити, що вихідець комуністичного Чернігова не прийшов їх підкорювати та нав'язувати свою ідеологію. І от після цих розповідей я й чути не міг про Бандеру. Але потім зусиллями Ющенка та змінами в школьній програмі, а також через телевізор, ставлення до цього прізвища потроху змінилось з відверто негативного до «ну нехай буде». А точніше, ну якщо для них це герой, то у них він нехай і буде. І ось в цьому абзаці я уже назвав одну важливу причину, чому на Донбасі сталося саме так. Але давайте я вас ще трохи помучую.
Есть слух, что в Киеве очень мутят воду разные националистические партии.
Да-да, Центральная Рада. Ну что ж, наша позиция ясна. При единстве действий пролетариев великорусских и украинских свободная Украина возможна. Без такого единства о ней не может быть и речи. Господа националисты продадут ее за ломаный грош.
Чомусь всі весь час задаються питанням, чий же Крим? А про те, що на Донбасі весь час ходили англійські, німецькі, московські, французькі сапоги, всі забули. Сам Донецьк називався Юзівкою в честь валійця, який побудував там металургійний завод. Там є місто Нью-Йорк. І як би це не звучало, воно було засноване пруськими німцями. Більше того, історія пам'ятає, як в той момент, коли вся Україна трималась за рученьки і об'єднувала У Н Р з У Н Р, на противагу першій українській державі в цьому регіоні створили Донецьку Криворізьку Радянську Республіку. Оцініть колесо історії. Д Н Р по факту створили після Майдану, а Д К Р Р після того, як Київ також проявив свою політичну волю. І отут і потрібно знову згадати мої слова про людину і рибину.
Найкращим містом для ведення бізнесу в Україні вже другий рік поспіль є Донецьк. Про це свідчить рейтинг, складений виданням Forbes Україна.
Донецьк був дуже багатим містом, як і весь регіон. Ви просто подивіться на історію і на тих, хто туди приїжджав. Там людина могла залізти в шахту, вилізти з нею і отримати солідні гроші. І це в той час, коли західна і велика частина центральної України їздила на заробітки, а точніше на трускавку в Польщу. А там, де великі гроші, там і зовсім інший підхід та настрій. Колись давно була програма «Города». І там у Львові в центрі міста перехожих запитали, де тут у Львові можна поїсти? Їм навперебій почали відповідати. А от в Донецьку один мужичок сказав, що де поїсти, я ж не повар, я ж не знаю.
А, а що вам надо?
Нам поесть хочется в Донецке. Это программа «Города».
В Донецьку був шикарний футбольний клуб, суперпередовий стадіон, мега наворочені торгівельні центри. Точніше треба сказати так. Спочатку щось з'являлось у Донецьку, потім вже по всій Україні. Але в цьому регіоні був великий вплив російського телебачення. Росія до них була банально ближче. І хто б не казав, але російське Т В як обганяло наш сраний У Т один чи новий канал, так і обганяє. А там, де російське, ой, вибачте, там, де телебачення, там і гноблення української мови та українського способу життя. Бо хто б що не казав, але навіть один плюс один зі своїм кварталом дев'яносто п'ять зробили все, щоб принизити українську мову і село.
Так не дядькай мне, я, между прочим, капитан полиции.
Вибачте, дядько капітан поліції.
А тепер складіть один з одним. Круті хлопці і дівчата, в яких є гроші, чи будуть вони тягнутись до культури, яка навіть сама себе по телевізору висміює? Звичайно, що ні. От і тянулись донецькі більше до російського зомбоящика. Бо круті слухають тільки крутих, а Донбас був крутим по самі помідори. Донецька братва, донбаський характер, вони все ще існують. Ти виріс у промисловому регіоні, і твоя задача вивчити гірську справу, попрацювати в шахті, а потім як вже доля вкаже. І багато хто з хлопців так і робив. І таке життя здавалось простим і багатим. А коли все просто, то й по телебаченню теж тобі достатньо всього почути, що Київ послав донецьких куди подалі, а також те, що...
У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах.
І цього вистачить для того, щоб повстати. Україна просрала Донецьк як свій регіон. Можливо, там і були колись бабці, які розповідали, які росіяни погані, але це все пропало серед розкоші, яка здобувалась тяжкою працею та щоденною промивкою мізкою з російського зомбоящика. Бо, як сказали мені всі ті, з ким я говорив, вони всі виключно до одного дивились тільки російські новини і змінили свою думку про події лише тоді, коли вже покинули регіон.
Україна тоді програла інформаційну війну. Навіть більше. Україна прогавила м'яке вторгнення Росії через ТВ-програми, через пісні та мову, через те, що наша влада до останнього презентувала українця як селюка. І тепер питання, чи можна це було змінити? Моя відповідь – ні, бо це не було вигідно деяким людям при баблі. І от що ми маємо. Передовий багатий регіон, який в принципі то не дуже хоче щось змінювати, бо там і так класно. І так, я знаю про чорний сніг, про погану воду і тяжке повітря, але коли в тебе на столі є червона ікра, а не просто хліб з цукром, то все інше трохи відходить на інший план. І ось цей передовий регіон повністю висить на російському телевізорі і захоплюється їх приколами, бо своїх українських майже нема. І поставте тепер себе на їх місце. Ось ви в своїй квартирі, у дворі машина, ваші діти в садках, і у вас на столі путівки в Єгипет. І тут вам кажуть, що той, за кого ви голосували, якийсь не такий взагалі ваш регіон чомусь там винний. Ясне діло, що у вас з'являться думки, а коли полетять перші снаряди, ви будете більше вірити тому телевізору, до якого прислухались все своє класне життя. А там то скажуть, що приліт був зі сторони України.
Провину за обстріл своєї прикордонної території в Москві покладають на невстановлених військових українських збройних сил, членів Нацгвардії та Правого сектору.
На цьому поки зупинюсь, бо відчуваю, це відео вже набере багато коментарів. Хоча є продовження, але мене більше цікавить ваша історія, твоя історія. Мій емейл-адрес в описі. І якщо ти хочеш вилити душу, запрошую. У мене на цьому все. Цей канал живе за рахунок твого перегляду, тож прояви активність, а краще стань його спонсором, як це зробили ось ці чудові люди. А в мене все. На добраніч.